Бо хоч я і згрішив, Господи, але я не прибіг до іншого лікаря і не простягнув руки моєї до чужого Бога. Ми бачимо, що Господь Бог порівнює, що гріх – це як хвороба. Ми приходимо до Ісуса Христа, щоби позбавитися від гріха, щоби позбавитися від хвороби. Знаєте, кожна хвороба має свої симптоми, і в кожного вони виявляються по-різному. І ми знаємо, що є хвороба, яка просто людині робить незручність, а є хвороба, кінець якої – смерть. Тому Господь Бог нас каже, Він, я хочу вас врятувати від оцеї хвороби, хвороби гріха. Помилка людська. І часом ота хвороба, знаєте, гріховна, вона переходить на тіло, а потім і тіло починає хворіти, яке ми також називаємо хворобою. Чомусь хвору душу називають грішною, а я би її назвав хворою. І знаєте, коли людина хвора, до неї треба, знаєте, особливий підхід. Їй так погано. Їй треба якось особливо дати їсти, якесь особливе відношення, бо їй так тяжко. Ви скажете, а ні, грішники інші. Ні. Грішники – це ті самі хворі люди. Але знаєте, є такі хвороби, які, коли вже їх виявляють, лікувати вже пізно. Знаєш, вроді людина нічого не болить, не болить. Прийшли, перевірилися, ой, Боже мій, рак, четверта стадія, амінь, все пропало. Так, він може так плодитися, там пристосовуватися, організм вчиться обходити ту біль, блокує, обминає, і рак собі там плодиться, і організм його не атакує.
Грішники мають це так само. Грішники – це є ракові хворі. Але їх нічого не болить. Десь колись поболіє душа, я випив таблетку і забув. Знаєте, яку я таблетку маю на увазі від душі? Це самообман. Ми себе заспокоїмо. Нічого, нічого, нічого страшного, нічого страшного, світ не завалився, нічого не сталося. І цей самообман – це є ота таблетка для хворої душі. Замість того, щоб лікуватися, ми п'ємо обезболююче, заспокоюємо себе і далі хворіємо. Господь Бог скільки раз підказував, каже, що так як через чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть. Так само і ми повинні то знати і розуміти, що наслідок гріха – то є смерть. Любий гріх – то є смертельна хвороба для душі. І нам треба найперше, що треба, щоб людина вилікувалася? Щоб вона визнала, що вона хвора. Бо як ти її ведеш до лікаря, вона каже, ні, не треба мені лікаря, я здоровий, я нічого мені не треба. Та чекай, та ми перевіримо тебе, бачиш, тобі щось тут недобре, там недобре. Нічого мені не треба, не хочу, я здоровий, лишіть мене в спокою. Особливо люди, які мають хворобу таку тяжку, як алкоголь або наркотичну залежність. Вони ще ні один алкоголік не сказав, що він алкоголік. Він каже, та я не алкоголік. Я хочу п'ю, хочу не п'ю, я можу і не пити, а що? Так же саме наркоман. Я як захочу, я в будь-який час кину і все. Вони не визнають, що вони хворі. І це є страшно. Так само і грішники. Дуже рідко, коли там визнає, що він хворий, от то тоді вже треба йти до лікаря, до Ісуса Христа і лікуватися. Духовно, від духовної хвороби, від духовної інфекції. Тому оця молитва, ці слова Христові, вони такі є важні, які ми молимо до Христа. Бо хоч я й зрішив Господа, але не прийшов до іншого лікаря і не простягнув руки до чужого Бога. Ой, як наші люблять тягнути руку до чужого Бога.
І до екстрасенсів, і до якихось бабок, шептунів, до якихось ще там, хто знає куди піти, бо тому що мені зробили порчу, мене перелили мертвою водою, а на мене принесли з землі, з кладбища, все, я умру, всі помирають, все нам зробили. І в мене в сім'ї не йде, бо тому що нам хтось зробив. І треба йти до ворожки, щоб відробила. Вам не здається, що це такий простий спосіб, щоб відійти від відповідальності? Тобто проблеми, які в тебе є, ти кажеш, то не я, то мені виробили, то ворожка, то перелито. Я пам'ятаю, я йшов, дорога була перелита, я ще й думаю, звідки тут вдень, зранку ще ніхто не ходив, вже якась вода, та й переступив, та й пішов. Не треба було. Переступив, все пропало, все. Дуже зручно, знаєте, скинути вину з себе відповідальність, та то мені виробили, все, я мені виробили. А потім, щоб направити, замість того, щоб працювати, подивитися, в чому проблема, розібратися з тою проблемою, по можливості ту проблему усунути. Ми що робимо? Ми їдемо до бабки. І бабка тобі скаже, так, то є правда, вам завідують люди. Один, два, раз. Да, технічна справа акумуляторів сіли в мікрофоні. Ми вертаємося до наших дальших проблем. Не визнаючи свої участі, свої провини, він їде до бабки, до ворожки, чи до діда якогось шептуна. І знову ж таки переходить у ті самі проблеми, ті самі, які були. Не визнаючи вину, а щоб хтось там знову за мене щось вирішував. І знаєте, хочу вам сказати таку річ. Ми так само часом переводимо нашу відповідальність на Бога.
Господи, за що ти мене караєш? Це ти кому кажеш? Сам зробив якусь дурницю, отримав від того наслідок. І, Господи, ти мене що караєш? Бог що, заради тебе має закон природи відміняти, чи що? Ти їдеш на великій швидкості, збиваєш людину на пішохідному переході. Ой, Господи, за що мені це? Серйозно? Ми і тут вміємо переводити на Бога стрілки. То кіт перейде дорогу, все, нічого не буде, все пропало, все пропало, чорний кіт перейшов дорогу, все. А це і дуже добра нагода, якщо щось не вийде, сказати, то кіт перейшов дорогу, то я що? Я старався, то кіт перейшов дорогу, в мене не вийшло. Я тут робив якусь роботу, але не вийшло. Не доштукатурив 2 метри квадратних, не доштукатурив, бо кіт перейшов дорогу. Смішно. Але ми цим сміхом гнівимо Бога, бо ми ту відповідальність, яку ми маємо в собі, ми хочемо на когось перекинути. Ти, Господи, від мене хворобу забери, а де вона сі взяла, ти не питай, Боже, ти ні, не питай. То таке діло. Ти від мене то забери, бо ти мене створив, все, ти мене маєш лікувати. Я буду портити собі здоров'я, ти мене маєш лікувати. Я буду переступати заповіді, а ти мене маєш прощати, Господи. Ну а як же ти на то мене створив? Чи як ви дивитеся на того Бога? Як ви його сприймаєте? Чи Господь Бог має постійно тебе оздоровлювати, спасати, рятувати, рятувати, а ти маєш робити дурниці, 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 як мала дитина. Та Бог скаже тобі, та вирости вже кінець кінців. Коли ти вже виростеш, ну чекав до 18 років, дочекався, не виріс. Чекав до 25 років, не виріс. 30 років, 40 років. Боже, коли ти вже виростеш, сину мій дорогий, Господь Бог тебе сі спитає. Коли ти вже станеш дорослим і будеш відповідати за свої вчинки? Скажи, Боже, поможи мені. Ви як приходите до лікаря, Ви йому кажете: Господи, той доктор, що в мене печінка болить? Пане доктор, що мене нога болить? Що ви собі думаєте? Ви доктор чи ні? Що мене нога болить? Що я маю аж до вас йти? Ну, як би це виглядало? Це виглядало би трохи дурною. Бо лікар скаже: слухай, шановний, ти скочив десь там, ногу десь собі підвернув, прийшов до мене, щоб я тобі направив, ти мене виниш. А так виглядає, коли ми кажемо, нарікаємо на Бога. Чи може ніхто з вас ніколи на Бога не нарікав? Підозріваю, що нарікав. І тому маємо сьогодні добру нагоду зробити собі постанову: Господи Боже, я знаю, що гріховність – це є хвороба, а Ти, Господи, мій лікар. І я приходжу до Тебе, Господи, як хвора людина, із хворою душею, і прошу, Господи, вилікуй мене. І всі лікарства, які Ти мені даш, Господи, я буду чемно і вчасно пити. Відколи ми звертаємося до Бога за поміччю, у нас починається в житті ставатися нестандартні ситуації. Бог нас підправляє, вирівнює, лікує, направляє, спасає, очищує. І це не завжди приємно, так як лікарства. Вони ж не завжди смачні і солоденькі. Вони не раз такі, що бррр. І уколи не завжди такі приємні. Є й такі пекучі, що, Господи Боже, їх колять, мусить колоти з лідокаїном чи ще з чимось там, щоб не так боліло. Лікарство вони і болючі. І тому, коли Господь Бог буде нас лічити, щоб ми знали: Господи Боже, ти знаєш, я хворий, я прийшов до Тебе полікуватися. І лікуй мене. І я готовий і розумію, що лікарства Твої будуть не солодкі, але зато результативні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Нехай Господь Бог благословить всіх вас. Щира дяка всім вам за молитву, за всі ваші намірення, що ви написали на сьогоднішню молитву. Нехай Бог приймає.
Я особливо в цій молитві хочу згадати всіх наших молоде подружжя, молодих наших мамів, Христинку, яка народила і просить молитви за неї і за її донечку, і за чоловіка, і за всіх тих, що потребують молитви, і за Олексія і Тетяну, і за Ігора, і за Олену, щоб Господь Бог поміг їм у їхньому житті з тими труднощами, які в даний час склалися, щоб вони вирішилися. Щоб Господь Бог таки достукався до того сердечка, аби воно стало добрим. Молюся за всіх вас, за всіх тих, хто є в потребі, за всіх ваших наміреннях, що ви вписуєте, нехай Господь Бог своїм люблячим серцем огорне кожну людину. Нехай Господь Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.